Є вже більше інформації то про те, як наш безпілотник вперше в історії атакував і приземлив гелікоптер Російської Федерації. Ну а також в пабліках зет-воєнкорів дуже вже кричать і закликають Владимира Путіна розпочати, вслухайтесь, повномасштабну війну проти України через те, що відбувається в Курській області. Начебто зараз це не повномасштабне вторгнення. До речі, якщо говорити про Курську область, що зараз там відбувається, за попередніми даними, Суджу беруть у кільце, замінувавши дорогу на Білгород. От, власне, розуміємо, що відбуваються певні операції. За останньою інформацією від ворожих пабліків, в Курській області орієнтовно є триста осіб. Також вони підтримані технікою, можливо, авіацією. Напередодні вночі також активно пропрацьовувала по позиціях ворога артилерія і, відповідно, також, можливо, і задіяні там еф шістнадцять, ми цього не знаємо. Ми взагалі не знаємо, хто діє, якщо чесно, в Курській області. Але те, що очень тривожно в Курській області, це факт. Є просування, заглиблення на п'ятнадцять кілометрів вглиб Курського регіону. І, відповідно, ми розуміємо, що те, що і хотів Путін зробити, він має тільки на своїй території. Я кажу про санітарну зону. Пригадуєте, в березні місяці він промовисто розповідав, що начебто, аби захистити якісь примарні свої території і, відповідно, не дати змоги атакувати Збройним силам України, вони мають намір зробити санітарну зону в тридцять кілометрів на Харківському напрямку. Це мова про Вовчанськ, звичайно, і про Липці. Це було сказано в березні, а вже у травні десятого числа ворожі сили розпочали атаку на ці населені пункти. Спочатку їм вдалося на кілька кілометрів пройти, але завдяки оперативному реагуванню на проблеми на цьому напрямку нашому військовому керівництву вдалося повністю зупинити просування російських військ. І те, як самі росіяни розповідають про свої втрати на цьому напрямку харківському, дуже часто порівнюють із найбільшими втратами і навіть порівнюють з тим, як ліквідовували окупантів під Авдіївкою. Ну що ж, про Курську область більше поговоримо, як там ліквідувалася їхня авіація. Перше у історії ураження гелікоптера дронами у повітрі. Воїни підрозділу М два Центру спецоперації Служби безпеки України змогли вчора над Курською областю завдати удару по російському Мі двадцять вісім довгим еф пі ві, на який ви раніше донатили. Та от вони пишуть, на жаль, інформації більше немає. Також на відео ще дві спроби заходу на вертикальне росіян на територію так званої Росії. Власне, це от робота і вперше в історії еф пі ві-дрон атакує гелікоптер. Якщо підсумовувати по втратах ворога, то за останні двадцять чотири години росіяни втратили Ка п'ятдесят два «Алігатор», їхній флагман серед гелікоптерів, Мі двадцять вісім, ось ви щойно бачили, і також подейкують, що десь було ліквідовано і Мі вісім. Ну і підсумуємо по втратах авіації ворога, це є Морозовськ і підтвердження того, що в росіян вже немає Су тридцять чотири. Загалом по Курській області відомо наступне, що зараз намагаються евакуйовувати тамтешнє населення. Знову ж повторюся, що є лінія в десять-п'ятнадцять кілометрів, де просуваються сили. Відповідно, до речі, навіть самі воєнкори російські кричать і м- охарактеризовують нехорошими словами саме сили Ахмат. Це чеченці, так, підрозділи, які підпорядковуються Рамзану Кадирову. Вони знову кажуть, знову ж таки, воєнкори російські на цьому напрямку налажали. От так вони кажуть про це, тому що вони мали тримати оборону цій е, ділянці вже новоспеченого фронту, будемо казати, а натомість вони вже звично повтікали. І багато кадрів в мережі розповсюджується, де кадирівці знову записують свої тіктоки, десь стріляють то в залізницю, то в якісь дерева. Ну, традиційно те, що вони робили, починаючи з Маріупольського напрямку, пригадуєте, вони записували немало відео, як вони начебто штурмують якісь багатоповерхівки. Насправді це ж були зруйновані е, багатоповерхівки в Маріуполі, де вже не було жодного бійця нашого, але вони це яскраво заливали в тік-ток. Саме після цього і пішла про них слава, що вони тіктокери.